С нами на связи еще народный депутат от Народного фронта Игорь Лапин. Мы вас рады приветствовать в эфире. Добрый вечер.
Доброго вечора.
Игорь, ну вот хотелось бы ваше мнение действительно услышать по поводу этой самой инициативы американских сенаторов, этого письма, которое адресовано Дон- Дональду Трампу. Это письмо, ну вообще по-вашему, вот если так реалистично посмотреть, может снять с паузы украинский вопрос, вот то, о чем говорил сейчас Константин Грищенко, и пересилить вот этот скепсис, который по поводу Украины действительно существует?
Ви знаєте, перш за все, я думаю, що сам лист на даний момент ніякого прискорення не зробить. Я думаю, що буде готовий, наприклад, ну, наприклад, зустрітися з Порошенком лише тоді, коли Америка сама буде знати, на якій позиції, і буде знати вирішення проблеми України сама для себе. Тобто, де вона має знаходитися у системі координат Україна, Росія і Америка. І раніше, ніж американці, американський президент сам не вирішить для себе, який формат зустрічі і які його мають бути результати, раніше, ніж він не зможе передбачити результати своєї тої зустрічі, тобто мати якусь свою вже програму вирішення цього, цієї проблеми Україна-Росія, я думаю, раніше ця зустріч просто не відбудеться.
Мгм.
Тобто Америка буде готова, тоді ця зустріч буде. До тих пір, поки Америка сама не має сценарію вирішення даної кризи, вона зустрічатися не буде.
Ясно. Ну что, будем, да, понимать эту ситуацию. Спасибо вам большое. Игорь Лапин с нами был на связи. Вот такая его позиция.